В цьому відео хочу вам показати, як я підшиваю край виробу. В мене в даному випадку це до підкладки. Ось цей край, який був в відео, коли ми закривали з вами голкою. Дуже красиво мені подобається, як лягає, і майже, ну, можна сказати, що плоский взагалі виходить шов. Дивіться, я шию з права наліво, ось в мене край шапки виробу мого з лівого боку, в лівій руці. І дивіться, я підхоплюю голочкою частинку підкладки і половинку дужки, тобто не за всю, у нас тут така йде, як ланцюжок, а я от за цю півдужечку, яка лівіша. Я за неї підхопила, і ось вона в мене лягла рівнесенько. Знову трошки підкладки і знову половинку дужки. Ось. І таким чином, ось так от, такою щільною доріжкою я підшиваю крок за кроком підкладку. І ось як вона гарно лягає. І взагалі, бачите, як підкладка, вона як в рівень, оцей от наш край, да, кантик, він в рівень підкладки, тобто оцього переходу він взагалі не відчувається. Тобто, ну, дуже класно, мені сподобалось. Я спочатку брала за дві дужки, але воно виходило товстувато. І коли я почала брати за одну, то воно стало дуже добре. Ось таким чином. Ідемо справа наліво. Ось так. І так от потихеньку підшиваємо. Виходить дуже симпатично. Якби тут було полотно саме, я б чіпляла би за виворотню петельку, за дужечку і за половинку. Я спеціально взяла ниточку, якою в'язала саму цю от кантик, для того, щоб взагалі, от бачите, воно з'єдналося з цією ниточкою і взагалі не видно. От. Але, в принципі, як варіант, можна підшивати і простою ниткою в колір. Це вже по бажанню. Це бажаю вам гарних проєктів, щоб все виходило.